Колеги, доброго ранку. Український кризовий медіа-центр розпочинає свою роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України полковник Вікторія Кушнір. І далі у нас на скайп-зв'язку речник штабу АТО підполковник Анатолій Стельмах.
Доброго ранку, шановні присутні. Рада бачити вас на нашому брифінгу. Міністерство оборони України готується до старту роботи в Україні 5 трастових фондів НАТО на загальну суму 5,4 мільйони євро. Через трастові фонди здійснюватиметься допомога країн НАТО Збройним силам України за такими напрямками, як модернізація системи зв'язку та автоматизації вартістю 2 мільйона 90 тисяч євро, реформування системи логістики та стандартизації Збройних сил України вартістю 1 мільйон 195 тисяч євро, фізична реабілітація та протезування військовослужбовців, поранених в АТО вартістю 845 тисяч євро, а також кіберзахист вартістю 815 тисяч євро, а також перепідготовка та соціальна адаптація військовослужбовців вартістю 410 тисяч євро. Напрями витрат коштів за кожним із проєктів проходять наразі погодження у штаб-квартирі Альянсу. Іноземні радники при Міністерстві оборони України та Збройних силах України надають активну консультативну дорадчу допомогу у здійсненні реформ українського війська.
За останні місяці за сприяння іноземних радників та експертів Альянсу Міністерство оборони України опрацювало проєкт стратегії національної безпеки оборони, нової редакції концепції розвитку сектору безпеки і оборони України, стратегічного оборонного бюлетеня України, Державної цільової оборонної програми оптимізації та організації Збройних сил України на 2015-2017 роки, воєнної доктрини України, а також концепції Державної цільової оборонної програми розвитку озброєння та військової техніки Збройних сил України на період до 2020 року. Більшість із цих стратегічних документів вже ухвалені урядом. Крім того, за сприяння іноземних радників у Збройних силах України запроваджено нові стандарти підготовки військ і органів управління з урахуванням досвіду АТО та стандартів НАТО. Створюються сили спеціальних операцій, підготовлено пілотний проєкт з відродження та розвитку військово-морських сил Збройних сил України. На підставі стандартів НАТО в Міністерстві оборони опрацьовано та введено в дію 62 нормативних документів Альянсу. Серед них такі важливі стандарти речового забезпечення, як характеристики та захисні властивості бойового одягу військовослужбовця, захист очей військовослужбовця, балістичний захист, критерії до бойового шолому НАТО та методи балістичних випробувань персональних броньованих засобів захисту та бойового обмундирування. Річний план закупівлі Міністерства оборони України 2015 року передбачає 513 процедур закупівлі на суму понад 9 мільярдів гривень. Відповідно до річного плану, Міністерство оборони України вже розпочало 506 закупівельних процедур очікуваною вартістю близько 8 мільярдів 800 мільйонів гривень. Зокрема, 2 мільярди 760 мільйонів гривень передбачається на закупівлю речового майна, 1 мільярд 960 мільйонів гривень на закупівлю пально-мастильних матеріалів, 1 мільярд 740 мільйонів гривень на оплату послуг харчування військовослужбовців, 733 мільйони гривень на ремонт озброєння та військової техніки Збройних сил України, 394 мільйони гривень на закупівлю систем та послуг зв'язку. З початку року Міністерство оборони України уклало 560 договорів та додаткових угод за напрямом тилового забезпечення на суму близько 6 мільярдів 300 мільйонів гривень. Вже надійшла продукція та надані послуги для тилового забезпечення на суму близько 4,5 мільярда гривень.
Зокрема, Міністерство оборони України уклало 44 договори та додаткові угоди на постачання близько 100 тисяч тонн бензину, дизельного пального, авіаційного газу та мастил, більше 400 договорів та додаткових угод на постачання речового майна, 79 договорів та додаткових угод на закупівлю послуг харчування та продовольства, а також 13 договорів на надання лазнепральних послуг. У 2015 році Міністерство оборони України провело процедури закупівель та забезпечило постачання продовольства для доукомплектування 300 тисяч наборів сухих пайків для військовослужбовців Збройних сил України. Продовжується укладання договорів для укомплектування ще 400 тисяч таких наборів. Триває постачання одноразового посугу для харчування військовослужбовців у польових умовах на суму близько 4 мільйонів гривень, а також обладнання для їдалень на загальну суму 5,7 мільйонів гривень. За напрямом речового забезпечення у 2015 році Збройні сили України отримали 198 тисяч комплектів літніх польових костюмів, 120 тисяч пар берців, 40 тисяч пар гумових чобіт, 140 тисяч утеплених курток та 90 тисяч пар утеплених штанів, 58 тисяч бронежилетів «Корсар», 75 тисяч кулезахисних шоломів «Каска 1М», 50 тисяч костюмів для спеціалістів різних родів військ та служб, 98,5 тисяч комплектів костюмів для захисту від води, 50 тисяч карематів, більше 90 тисяч спальних мішків, 62 тисячі ідентифікаційних жетонів тощо. На виконання державного оборонного замовлення на 2015 рік за два минулих тижні державні оборонні підприємства поставили до Збройних сил України 40 наземних радіолокаторів та 81 одиницю автомобільної техніки. Всього ж у 2015 році для Збройних сил України закуплено 30 одиниць авіаційної, 27 одиниць бронетанкової та 425 одиниць автомобільної техніки, 40 артилерійських гармат до бронетанкового озброєння, 40 наземних радіолокаторів, 132 інженерних засоби, 187 засобів топогеодезичного та навігаційного забезпечення, 525 військових приладів спостереження та прицілювання, а також понад 266,5 тисяч ракет та боєприпасів.
Ремонтно-відновлювальні бригади Збройних сил України та спеціальні бригади державних підприємств лише за минулий тиждень повернули для виконання бойових завдань в районі проведення антитерористичної операції 302 одиниці озброєння та військової техніки, в тому числі 7 танків Т-64, 4 реактивні системи залпового вогню «Град», 9 самохідних гаубиць «Гвоздика» та 1 «Акація», 7 зенітних установок ЗУ-23-2, 3 гармати «Гіацинт-Б» та 3 гармати гаубиці Д-20, 6 бойових машин протитанкових ракетних комплексів «Метис» та 6 «Конкурс», 7 бойових машин піхоти БМП-1 та 14 БМП-2, 16 бронетранспортерів, 2 бойових розвідувально-дозорних машин БРДМ-2, 4 бойових розвідувальні машини БРМ-1К та 4 120-міліметрові міномети. Крім того, військово-ремонтно-відновлювальні бригади повернули до строю 179 одиниць автомобільної техніки. Державні підприємства провели ремонт 27 одиниць ракетно-артилерійського та бронетанкового озброєння і техніки. Зокрема, 4 реактивні системи залпового вогню «Град», одну самохідну гаубицю «Гвоздика» та одну «Акація», 5 бойових розвідувальних машин БРМ-1К, 10 танків Т-72 та 5 бойових розвідувально-дозорних машин БРДМ-2. Таким чином, з початку проведення антитерористичної операції для Збройних сил України відновлено та відремонтовано 29 855 одиниць озброєння та військової техніки. Зокрема, у стрій повернулися 1767 одиниць ракетно-артилерійського озброєння, 5737 одиниць бронетанкового озброєння та техніки, 19 927 одиниць автомобільної техніки та 1782 одиниці техніки родів військ та служб Збройних сил України. Із цієї кількості 28 300 одиниць відновили ремонтно-евакуаційні та ремонтні групи військових частин, яких в зоні АТО зараз працює більше 50. Наразі дякую за увагу. Тепер я передаю слово офіцеру прес-центру штабу проведення антитерористичної операції Анатолію Стельмаху, який поінформує вас про останні події в АТО.
Доброго ранку, пане Анатолію.
Доброго ранку.
Слухаємо від вас інформацію щодо динаміки дій в зоні АТО за минулі 4 дні. Прошу.
Колеги, упродовж 4-7 вересня обстановка в зоні АТО залишалася відносно спокійною. Незаконні збройні формування декілька разів здебільшого хаотично та несистемно обстрілювали українські позиції. Так, 4 вересня більшість обстрілів зафіксована поблизу Донецька. Близько 9 години бойовики зі стрілецької зброї вели вогонь по нашому опорному пункту в Мар'їнці, а о 14:06, 16:15 та о 17 годині в позиціях військ у цьому ж населеному пункті окупанти застосували гранатомети і стрілецьку зброю. Крім того, під вогнем гранатометів ворога близько о пів на п'яту вечора опинилися сили АТО на південь від Авдіївки. 5 вересня активність російсько-терористичних військ на Донецькому напрямку продовжилася. Майже з опівночі і до другої ночі бойовики з танків, 82 мм мінометів, гранатометів, зенітних установок та стрілецької зброї били по позиціях сил АТО в Мар'їнці. Крім того, у цьому ж районі близько другої ночі нашому опорному пункту працював ворожий 120-мм міномет. Також з опівночі до першої ночі противник зі сторони Калинівки тричі обстріляв зі стрілецької зброї українські підрозділи в Луганську, що на Артемівському напрямку. Наприкінці доби близько 19 години з гранатомету по нашому опорному пункту, що на південь від Авдіївки. Також о 21:55 російці били з гранатомету по українських позиціях у Мар'їнці, а майже о 23 годині ворог зі стрілецької зброї обстрілював наші підрозділи в Зайцеве, що на Артемівському напрямку. 6 вечора, близько 8, 11 та 13 години бойовики зі стрілецької зброї обстрілювали наші опорні пункти в районі Мар'їнки. О 13:40 з гранатомету ворог бив по українських підрозділах у селищі Щастя на Луганщині. Ввечері поблизу Донецька, близько 21 години, опорний пункт сил АТО в Мар'їнці бойовики обстріляли з озброєння БМП та стрілецькою зброєю. На Артемівському напрямку о 21:50 ворог застосував стрілецьку зброю в українських підрозділах у населеному пункті Кірове, а близько 23 години у наших позиціях у селищі Зайцеве двічі працював ворожий снайпер. Вперше за останні місяці 7 вересня з опівночі до 18 години вздовж усієї лінії розмежування не було жодного випадку застосування. Проте вже після 6 вечора бандити продовжили збройні провокації. Так, близько 18 години в районі населеного пункту Сиве, що на Луганському напрямку, диверсійно-розвідувальна група бойовиків до 7 чоловік за підтримки стрілецької гранатометів намагалася обійти наш опорний пункт.
В результаті бойового зіткнення противник відступив. Крім того, о 18:25 злочинці зі стрілецької зброї обстріляли наші підрозділи в Майорську на Артемівському напрямку. А близько 23 бандити били з 82-мм міномету по українських позиціях у Донецьку. Після опівночі вже сьогодні, 8 вересня, в першій 40 селища Сизе, неподалік опорного пункту сил АТО, ворожі диверсанти вдало намагалися прорвати нашу оборону. Якщо ж говорити загалом, протягом 4 днів, з 4 до 7 вересня, противник 47 разів порушував перемир'я. Слід додати, що за нашою оперативною інформацією, деякі проросійські бандформування використовують перемир'я для підготовки чергових провокацій, плануючи дестабілізувати ситуацію в південно-східних областях України. За вказівкою ватажків, частина бойовиків вихідців із Запорізької області мають намір провести на території так званої. Залежно від розвитку подій, цей захід найманці можуть використати для перенесення сепаратистської діяльності в Запорізьку область. До подібних зібрань злочинці планують залучати і мешканців інших областей, які межують з територією АТО. Колеги.
Дякую, пане Анатолію. Колеги журналісти, чи є питання до наших спікерів? Питань немає. Тоді дякуємо, пані Вікторія, пане Анатолію. До зв'язку в п'ятницю. І наш наступний круглий стіл о 10-й годині.